Каноїстка Людмила Лузан та плавець Нікіта Шеремет – найкращі спортсмени серпня за версією Національного олімпійського комітету України.
Експертна комісія НОК України розглянула досягнення українських атлетів на провідних міжнародних змаганнях у серпні та обрала кращих. Звання найкращої спортсменки серпня отримала Людмила Лузан, чотириразова чемпіонка світу з веслування на байдарках і каное. У Мілані, Італія, українка здобула перемоги на олімпійських дистанціях у каное-одиночці на 200 метрів та каное-двійці разом з Іриною Федорів на 500 метрів. Окрім того, українка тріумфувала у каное-одиночці на 500 метрів та каное-двійці на 200 метрів. Цей феноменальний результат став історичним досягненням для українського і світового веслування. Найкращим тренером серпня комісія визнала Миколу Мацапуру, особистого наставника Людмили Лузан. Нагадаємо, Людмила тренується на базі веслувального клубу «Гірник» у Горішніх Плавнях на Полтавщині. У номінації «Найкращий юний спортсмен серпня» перемогу здобув Нікіта Шеремет, який став чемпіоном світу серед юніорів з плавання. У румунському місті Отопені він здобув золоту медаль на дистанції 50 метрів вільним стилем, повторивши юніорський рекорд світу у півфінальному запливі. Урочиста церемонія нагородження найкращих спортсменів серпня відбудеться найближчим часом у Києві.